Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Негода на Волині. Одразу кілька сіл засипало градом. Стихія вирувала менше години і за цей час добряче пошкодила городину та дерева. Наша кореспондентка Тетяна Хомич бачила наслідки цієї негоди.
Спершу залило дощем, а потім засипало градом. Стихія наробила біди одразу у кількох селах Горохівського району. За півгодини усю городину посікло, а подекуди якось тут просто зрівняло із землею. Люди кажуть, і поля, і подвір'я були повністю білими.
Ще такого я не бачила. Мені 84 роки.
В кухню і все. Така стіна, це був смерч. Скоріше всього, тільки не можна було дивитися.
Град, розповідають місцеві, був завбільшки із вишню, але ним усе було всіяно. Коли після негоди вийшли на вулицю, то побачили сумну картину. Усю городину було побито, а фрукти та ягоди понівечено.
Думав, того року буде нормальний врожай клубніки. Подивіться, о, пройдіться далі, гляньте, бачите. Картоплі, о, цибуля, часник, огірки посходили, кабачки, <laughs> нема нічого.
О, бачите? Вони всі побиті, бачите? О.
Частина попадала, а ті, що лишились, всі побиті.
Побиті. Ну де ж такий град був?
Місцева влада складає списки тих, хто постраждав. Наразі розмірковують, як відшкодувати людям збитки. Серед потерпілих багато фермерів, у яких пошкоджено десятки гектарів сої та злаків, розповідає староста Мирненського старостинського округу Ярослав Зеленський.
Є багато по втратах, людей багато врожаю пропало. Була зібрана робоча група по тому, щоб допомогти цим людям.
Люди тим часом підраховують збитки, планують докуповувати насіння та розсаду та садити все ще раз. Натомість синоптики прогнозують грози уже цими вихідними. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН 1+1.